Esse é o Malha Funk.
Щоб бути в курсі всіх подій, щоб знати про найкращі заходи. Далі дивіться Афішу України.
Цього тижня ми змістовно відпочиваємо в кінотеатрах та ТРЦ. Їдемо до Одеського оперного театру на таксі. Радіємо життю разом з дітьми у дельфінарії та цирку.
Кто заказывал такси на Дубровку?
Топ буває не лише серед зірок або політиків. Топ буває і серед таксі. Якщо ви у Києві, будь-які відстані ви швидко подолаєте з топ таксі. Найкраще серед найкращого топ таксі.
Вітаю вас, місіс Сміт. Ваше завдання виконано. Вони полетіли. Ні в якому разі не дивіться таких пародій на детективи, а краще прямуйте до кінотеатрів та обирайте шедеври світового кінематографу разом з Афішею України.
Головний герой Сергій Добролюбов та його дружина дуже хочуть дитину, і їхня мрія збувається. Він вагітний. Найкращий друг Сергія Жора радить йому не приховувати свою вагітність, а стати завдяки їй відомим і багатим. ТВ-шоу «Вагітний» стає найрейтинговішим, а Сергій Добролюбов зіркою. Проте сполучення статусів вагітного чоловіка та зірки виявляється непростим. Дмитро Дюжев, Анна Сідакова, Михаїл Галустян у фільмі «Вагітний». Кат було всього 10 років, коли в неї на очах вбили її батьків. Їй вдалося втекти, і вона стала професійною вбивцею. Вона прагне помсти. Всі сліди ведуть до колумбійського наркобарона. Проте вона ще й досі зв'язана зі світом звичайних людей. Її коханий зовсім не здогадується, чим насправді займається його дівчина. Пригодницький бойовик від Люка Бессона «Колумбіана». Англійський спецагент – класика жанру. Роуен Аткінсон – класика гумору. Вірний підданий королеви виходить на міжнародний рівень. Англія потребує захисту і без свого героя не обійтись. Отже, зволікати не можна. Джонні Інгліш налаштований рішуче. Роуен Аткінсон, Джиліан Андерсон у фільмі «Агент Джонні Інгліш 2».
Дівчину підвести вас?
В мене є своє таксі. Своє таксі. В Одесі ви будете своїми.
Я к вам пишу, чего же более? Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Станіславський би сказав: не вірю. А для того, щоб побачити щось, чому повірити можна, ви повинні подивитися афішу театрів.
Одеський національний академічний театр опери та балету відкриває 202-й театральний сезон.
Bambino, child, кіндер. На будь-якій мові світу це слово звучить причудово. Батьки будь-якої країни плачуть, бо не знають, що робити зі своїми дітьми. А от батьки України найщасливіші, бо вони дивляться кіндер афішу.
Шановні кияни та гості столиці, Національний цирк України презентує нову циркову виставу «Просто супер», яка розпочнеться з 23 вересня 2011 року. На вас чекає зустріч з артистами різних циркових жанрів: атракціон хижих звірів, жонглери, романтичний дует повітряних гімнастів, екзотичні тварини, рекордні трюки, акробати, приголомшливий акробатичний дует ганстери продемонструє неймовірно складну техніки акробатики. Колоритний султан та його двогорбі верблюди, еквілібристи, група клоунів, винахідників. Завітайте до Національного цирку України. Площа Перемоги, 2.
Дельфінарій Немо. Прикоснись к чуду. Розумні дельфіни та веселі морські котики дарують нові трюки та хвилюючі поєднання з природою. Дельфінарій Немо. Справжнє диво чекає на вас. 332 44 44.
Ролердром, що знаходиться у торгівельно-розважальному центрі «Караван». Через велику кількість спецконструкцій для скейтбордистів його також вважають скейт-парком. Найкращі професіонали та аматори вже встигли оцінити його і визначити як один з найкращих ролердромів країни. Вартість квитків від 15 до 25 по буднях та від 25 до 35 гривень у вихідні.
Сучасний світ вимагає глобальних рішень і глобальних змін. Глобал Таксі у Києві. Живіть та мисліть глобально.
Не хлібом єдиним, казали великі, і не помилялись. Ще має до хліба обов'язково бути масло, шопінг, розваги, кіно і все, що нам може подарувати ТРЦ. І, власне, сьогодні ми з вами тут і знаходимося для того, щоб побачити все на власні очі та відчути власною шкірою. Далі дивіться афішу ТРЦ.
Сучасні торгові центри Києва – це не лише магазини, де можна купити продукти на тиждень. Це і спеціалізовані торгові майданчики, де знайдеться місце і вдалому вигідному шопінгу, і розвагам, і відпочинку. Особливою популярністю користується відкритий понад 10 років тому торгово-розважальний центр «Караван Мегастор». Це зручна сучасна будівля, котра вміщує в себе продуктовий гіпермаркет «Караван», сотні бутиків, ресторани, кафе і спортивні майданчики. Окрім цього, у торговому комплексі ви знайдете хімчистку, салони краси, фотоательє, філіали банків, салони зв'язку та багато чого іншого. Чекаємо на вас щоденно. Місто Київ, станція метро «Оболонь», вулиця Лугова, 12. Отримайте заряд позитиву у наймасштабнішому аквапарку країни. Аквапарк «Термінал» у Броварах. Вартість 3 годин. По буднях 135 гривень для дорослих, 90 гривень для дітей. По вихідних 180 для дорослих, 130 гривень для дітей.
Ein, zwei, drei, vier. Guten Tag. Buongiorno. Come posso trovare l'Università Nazionale? Good evening. How could I... Я готуюсь до закордонної подорожі разом з афішою країни, чого і вам, власне, бажаю. Далі дивіться афішу «Куди летіти».
Сенсація! Компанія Travel Plaza пропонує унікальний тур. Відвідайте екзотичний Мадагаскар. Залишились останні місця. Рибалка на острові Калакоджуру. 7 днів, 6 ночей. Дивовижний м'який клімат, ясне блакитне небо, темна смарагдово-бірюзова вода Індійського океану та найбагатша флора і фауна допоможуть отримати справжню насолоду від рибалки. У вартість входять готелі та бунгало, усі трансфери, катер з матросами, позашляховик, пальне. Окремо сплачується міжнародний авіапереліт, медичне страхування, гід, напої. Південна пригода або тропік Козерога. 14 днів, 13 ночей. Неймовірні пейзажі, сірчано-водневі джерела, казкові водоспади. Зловіть хвилю насолоди, пориньте у чарівний світ Мадагаскару. Travel Plaza відкриває світ людям.
Більше цікавої інформації наступного тижня на Еко ТВ.
Esse é o Malha Funk.